Інтерлагос. Місце, де народжуються легенди.
Three wide into turn number one, who hits Charles Leclerc?
Something I didn't think I'd say, Max. You are now race leader.
And Max Verstappen from the pit lane to the podium. Lando Norris wins the Sao Paulo Grand Prix.
Повна назва
Autódromo José Carlos Pace.
на честь бразильського гонщика. Це місце має свою душу і вболівальників. Бразильська публіка настільки любить, коли в них проходить гран-при, що вони зроблять все, що завгодно, щоб команди залишились і продовжили шоу. Навіть доводиться обстрілювати автобус команди Ф один, красти їхні речі, тільки щоб вони залишились. Тут повітря гуще від дощу, емоцій і звуку моторів. Сан-Пауло славиться своїми раптовими зливами, що призводить до дуже цікавих перегонів і неочікуваних результатів.
Simply lovely.
чотири кілометри, триста дев'ять метрів, сімдесят одне коло. Коротка, швидка, технічна траса. Має один з найвищих показників обгонів у календарі. Та все вирішують долі секунди і твій професіоналізм. Тут вирішувалися чемпіонати дві тисячі сьомого, восьмого, дванадцятих років. Тут святкували титули Райконен, Хемілтон, Феттель і не святкував Феліпе Маса. А ще саме тут Айртон Сенна здобув свою емоційну перемогу вдома. В нього була остання передача зламана, руки не слухались, але він переміг. Крик радості, болю і гордості одночасно легендарний. А якщо брати зі свіжого, то тут були легендарні камбеки. Хемілтон, дві тисячі двадцять перший рік, стартував десятим і виграв гонку, довівши, що він не дарма має почесне громадянство Бразилії. І Макс Ферстаппен, який у дві тисячі двадцять четвертому, стартуючи аж із сімнадцятого місця у хаосі дощу, аварій і червоних прапорів, бере перемогу. Тож тепер давайте перейдімо до огляду Гран-прі Бразилії дві тисячі двадцять п'ятого року.
Практика розпочалася з домінації Піастрі, потім її швиденько забрав Ландо, а через п'ять хвилин вже розносив Рассел. Жовтий прапор через Цуноду, бо болід повело на четвертому повороті через слизький вихід. І у Макса трапилось те ж саме через десять хвилин. Албон почав жалітися на тормоза, але при тому показав непогане коло. Антонеллі під час швидкого кола потрапляє в трафік.
Fuck, man, what are these idiots doing, honestly?
Показали ефективність оновлень команди за сезон. Альпін, як завжди, перші, але знизу. Газлі хвалить машину по радіо. Піастрі завадив Хаджару проїхати коло, виштовхнувши його з траси. Колапінто заблокував швидке коло для Норріса.
Yeah, it's just blocking me. I'm on a push lap.
Макс в цей раз вилетів на четвертому повороті і після виїзду на трасу почав агресивно блокувати Рассела, але ФІА було похуй на той інцидент. Стролл показав свій професіоналізм і піднявся з пі дев'ятнадцять на пі два. Албон забирає перше місце у Джорджа, показавши два кращих сектора. І одразу Рассел каже: Сайнс робить smooth operation і піднімається на пі один. Піастрі бере пі один, показуючи ідеальне коло. Норріс під кінець практики обганяє Піастрі на дві соті. Хем робить поліцейський розворот, щоб перевірити ситуацію позаду. І нарешті Red Bull і Ferrari борються одне з одним, але за останні місця.
Джордж почав очолювати квалу. Їхня боротьба з Норрісом продовжилась. На останньому крузі у Сайнза заблокувалось переднє ліве колесо, і він сказав, що це були тортури. Тож в першому етапі чогось прям цікавого або неочікуваного не відбулось. І вилетіли Колапінто, Лоусон, Цунода, Окон та Сайнз.
Oh my god, mate. What the is
В другому етапі кваліфікації розпочалася ера домінації Алонсо, і так залишилося до кінця. Потім Феррарі показали, як повинні працювати Papa Rules, і в них було подвійне блокування колес на одному повороті. І під кінець сесії жовтий прапор із-за помилки Леклера, що призводить до виліту Хема в цьому етапі. Оце справжня командна робота, яку може показати Феррарі. К'ю три. З самого початку Мерседес забрали перші місця. Потім Норріс залишає двох Мерседесів позаду, що, напевно, не є дуже продуманим рішенням. І вже під кінець квали виїхали Алонсо і Макс, щоб проїхати одне коло, на якому їм не можна було помилятися. І вони все ж фінішували на п'ятому і шостому місці, тому ця тактика себе не виправдала. А Ландо тим часом забрав пол.
Спринт почався з того, що Макс одразу підняв позицію, обігнавши Алонсо, і Хемілтон одразу виграв три позиції зі старту. Потім Лоусон вирішив покрутити Бермана, і Олі сказав, що він не здивований, хто це зробив.
It's typical Lawson.
На третьому повороті було трохи слизько, тому на шостому колі три пілоти вирішили закінчити гонку завчасно і вилетіли на одному повороті в бар'єр. Це був Оскар, Гюлькенберг і Колапінто. Тож після цього з'явився червоний прапор. Під час заїзду в бокси Макс почав жалітися на машину, що вона скакає по трасі і не має зчеплення. Потім спринт відновився доволі активно. Трохи Мерседес поборолися, але Джордж все-таки відпустив Кімі. У Алонсо заблокувались переднє ліве колесо, і Максу довелося дуже широко входити в поворот. Все ж вони ще потім поборолися на п'ятому повороті, але Макс все-таки утримав свою позицію. Чуть пізніше Макс вже відірвався від Алонсо, і Фернандо не давав Феррарі себе пройти і поїхати за Ферстаппеном. До двадцять другого кола спринт проходив більш-менш нудновато. Але на двадцять другому колі Леклер мав шанс обійти Алонсо на стартовій прямій, коли у Фернандо знов заблокувались колесо на повороті.
Yeah, it's gonna be a torture. Luckiest driver in the wall.
Але Алонсо зміг ще на досвіді успішно оборонятися до наступної прямої, де вже Шарль з Д Р С обігнав Ель Падре. І на останньому колі, коли вже всі спокійно їхали завершувати гонку, Бортолето змістився з гоночної траєкторії та спробував пізнє гальмування і потрапляє в дуже страшну аварію, в якій він спочатку отримав удар силою тридцять чотири джі, а при другому ударі вже був дуже сильний удар в п'ятдесят чотири джі. Але на щастя, з ним все було добре і він не постраждав. А от Албон постраждав від цієї аварії, і в його задньому колесі застрягло переднє крило від боліда Габріеля, і Албон опустився в самий низ таблиці. Але так, під час жовтих прапорів всі доїхали спринт без змін, тому Норріс, Кімі та Рассел завершили гонку на подіумі. І ось як цей спринт закінчився для інших.
Бортолето так і не відремонтував машину після інциденту на спринті, тому він пропускає квалу і стартуватиме на пі двадцять. На початку квали у Макса щось трапилось з болідом.
No, I didn't. I, I
Наприкінці к'ю один Макс намагався максимум взяти з боліду, але йому не вдалося. Із к'ю один вилітають обидва Red Bull, Окон і Колапінто. І Джозеф був цьому не дуже радий. Друга квала не мала нічого особливого. Цікаво тільки Берман закінчив на пі два, а Газлі на пі чотири. Хемілтону не вдалося покращити коло, і він вилітає з к'ю два разом з Алонсо, Албоном, Стролом і Сайнсом. Під час третьої кваліфікації Піастрі в моменті обходить Леклера всього на дві тисячні секунди. Під час швидкого кола у Норріса сталося блокування переднього колеса, а Антонеллі заносить на повороті. На останньому колі Кімі видає неймовірний перформанс і займає пі два на гонку. Пол знову забирає Ландо Норріс.
Гонка розпочалась активно, і одразу Cash App Visa Racing Bulls почали тиснути на Піастрі. А у Рассела був поганий старт, він програв позицію Лоусону і Газлі, але за декілька поворотів обігнав П'єра і став сьомим. Потім Алонсо трохи виїхав з траси, але одразу повернувся назад. І на першому же колі Бортолето в своєму домашньому гран-прі вилітає, бо Стролл занадто прижав його до бар'єрів. І одразу з'явилися жовті прапори. Да. Для Бортолето це був дуже невдалий вікенд. Після цього всього вже помиляється Хемілтон, який врізається в Колапінто і ламає переднє крило. На шостому крузі гонка відновилась, і одразу Оскар вирішив атакувати, та на першому повороті хоче проїхати по внутрішній лінії, але Антонеллі не залишив для нього достатньо місця, тому Піастрі чіпляє Кімі, який летить в Шарля, який собі просто спокійно їхав і нікого не чіпав. Але ж, звісно, йому повинно було так пощастити, що від цього інциденту найбільше постраждав саме він, тому Леклер вилетів з гонки. А Оскар за це отримав штраф десять секунд. Та не тільки Піастрі отримав штраф, Юкі Цунода, який вирішив розвернути Стролла, теж був покараний. На сьомому крузі Максу довелося заїхати на пітстоп із-за прокола шини, і він перевзувся на мідіум. Під час дванадцятого кола Рассел вже заїхав на четверту позицію, обігнавши Хаджара. І через одне коло Ісак знов втрачає позицію, пропустивши в цей раз Бермана. Макс Ферстаппен на цьому ж повороті обходить Хемілтона, і Макс вже на п'ятнадцятій позиції. К вісімнадцятому колу він вже був на дев'ятій позиції, після того як він обігнав Алонсо. Та Берман і Карлос заїхали на пітстоп. Та поки всі заїжджали на пітстопи, Макс проходив вперед в таблиці і був вже п'ятий на двадцять першому колі після обгону Албона. Під час тридцять дев'ятого кола Піастрі робив пітстоп, відбував свій штраф. Та паралельно Хемілтона вирішили далі вже не мучити і завершили гонку, бо він жалівся на несправність боліда. Поки обидва Мерседеси заїжджали на пітстоп, Макс вже опинився на другій позиції. Та коли вже заїхав в бокси Норріс, Макс Ферстаппен, який стартував з пітлейну, виходить вперед і стає лідером гонки. Але, на жаль, в нього була вже стара гума, і він повинен був заїхати на пітстоп і перевзутися на свіжі софти, які він не використав на кваліфікації. І вже пробувати не тримати першу позицію, яку він, напевно, втратив би, тому що в Ландо був кращий темп, так він, напевно, опустився би навіть нижче Джорджа. А вже зі свіжими шинами проходити по одному і намагатися перемогти. Тому це було дуже вдале рішення, але все ж Макс опустився на четверту сходинку. Але дуже скоро Ферстаппен обходить Рассела на першому повороті та стає другим, і після цього починається напружена боротьба Кімі та Макса, де Антонеллі показав просто неймовірну оборону та проїхав без помилок і весь час тримав Макса позаду. Та гонка все ж завершилась перемогою Ландо Норріса з Кімі Антонеллі на другому і Максом на третьому місці. Чесно, я навіть боюся уявити, що б було, якби Макс не зайняв хоча б третє місце, бо чоловік, який був в гаражі, сто відсотків не оцінив би цього. А Кімі молодчина фінішував на найвищому місці в кар'єрі, та Норріс, який йде під кінець дуже стабільно. А от Оскар... Чесно, не знаю, що з ним. Таке враження, що під час літньої перерви він собі подумав: а нафіг мені те чемпіонство? І вирішив злити все повністю. Тож ось результати гонки, і Норріс ще впевненіше відривається від Піастрі вперед до чемпіонства і робить відрив чотирнадцять очок. А в Кубку конструкторів Феррарі взагалі опустилися на четверте місце. Що ж, це був огляд Гран-прі Бразилії дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви підписуйтесь на канал і на всі наші соцмережі. І хочу побажати вам мирного неба над головою і дякую вам за перегляд.